Привіт, друзі! Це відео знімаю як відповідь на відео Руслана Нероди, канал Agro Import. Почали мені скидати його відео власники сівалок Алігатор, люди, які користуються технологією Овсінського. І так як всім відписувати я не зможу, то я вирішив зняти одне відео. Ну, зразу скажу, що російськомовний контент я не дивлюся, тому що це я сприймаю російськомовний контент як образа людям, які віддали своє життя за незалежність України. Але це вимушений був подивитися, тому що воно стосується теми, яку я якби поширюю і намагаюся якомога більше поширити серед землеробів України. Тому, чесно кажучи, я точно ще не зрозумів, ну, по чому це відео. Те, що це стосується технології Овсінської, я зрозумів. Те, що це не похвала технології Овсінської, я зрозумів. Те, що це не образа технології Овсінської, я розумів. Але ну, виходить так, що це просто відео критика технології Овсінського. Критикани — це люди, які знають, як би вони зробили, якби вони вміли це робити. Тобто людина критикує технологію Овсінського, яка нею не займалася, і хоче зробити якісь там висновки по цій технології. Ну, я тут трошки не розумію. Єдине, я можу сказати точно, що технологія Овсінського — це технологія, і це дійсно є технологія, в неї є свої правила і принципи, і ви їх там озвучували, яка нас, фермери України, виведе на прибутковий рівень. Це я кажу відповідально, я кажу вам чесно це, я віруюча людина, я вам кажу чесно, я знаю, як воно буде. І приклад можу поставити себе. З 16-го року я займаюся по технології Овсінського. На сьогоднішній день я не продав жодної тони зерна, вирощеного у 22-му році. На сьогоднішній день я не продав жодної тони зерна, вирощеного у 21-му році, тому що я чекаю нормальної цінової політики. На сьогоднішній день я не звільнив жодної людини, а навіть одну і найняв до свого господарства, саме господарство, яке займається землеобробкою. Тому, пане Руслан, а як у вас? На все добре, до побачення.